Колеса під артиклем 1183. Ось такі два коліщатка йдуть в комплекті. Тут немає значення праве чи ліве. Вони абсолютно взаємозаміняємі. Ось, як бачите, кут 90 градусів. Обов'язково враховуйте оцей виступ, під нього повинен бути виріз в самій валізі. Колеса досить часто приміняються і на сумках, і на самих валізах, тканевих, тільки тканевих, на пластик таке не ставиться. Кріпиться на два болти, бачите, поглиблення, щоб було заподлицо, красиво болтиками. І внизу теж на два болтика, але тут без поглиблення. Фіксується накладок, всього цього нема в комплекті. Болтики теж не йдуть в комплекті, тільки отакі два коліщатка. Самі колеса на підшипниках, ось з однієї сторони, з другої. Тобто йде на двох підшипниках, пластикова основа, каучукове покриття. Таке коліщатко. Точні розміри ви знайдете за посиланням на дану модель колес. Заздалегідь вам потрібно буде 4-8 болтиків і використовуйте контргайки, бо звичайні гайки швидко відкручуються при вібрації, після чого колесо може вийти з ладу. Тому або дві гайки накручуйте звичайні, або одну контргайку. Внутрі ставте шайби побільше, щоб побільше площини займали. Ось бачите, навіть пронумероване номер 1, номер 2, але різниці ніякої нема. 90 градусів виступ, і те, і те підійде на любу сторону. Це не ті колеса, в яких важливий і кут, і все. Тут ось 90 градусів, все просто і понятно. Ви сверлюєте старі заклепки і ставите на нові болтики. І все, якщо не совпаде десь дирочки, нічого страшного, приложили, просверлили нові або пробили викруткою, якщо це тканева валіза, і все готово.